Ну а далі про тих, хто поклоняється іншим богам – окультизм Третього рейху. Це Олександр Дугін, головний кремлівський геостратег, який прямою мовою закликав убивати українців і доклав чимало зусиль у розбудові російського фашизму. Він понад 20 років отруює мозок росіян байками про особливий шлях Росії. Та мало хто знає, Дугін ще й окультист, який колись співав пісні під псевдо Ганс Зіверс. А ось і людина, прізвище якої Дугіна використав, Вольфрам Зіверс, у часи правління Гітлера був секретарем Аненербе, найбільш таємної організації Третього рейху. Звідки взялася і чим займалася Аненербе, яку створили цими днями у 1935 році? І чого насправді прагнув Гітлер у своїй химерній расовій ідеології, наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський розкаже.
Всі ми десь чули, що свастику Гітлер поцупив. Але в кого? Ось вам відповідь. Це прапор так званого ордену нових тамплієрів, таємної організації, заснованої ще в 1900 році. Цей прапор символізує расову чистоту і висхідну арію героїку. А це Ланц фон Лібенсфельд, шарлатан, що називався німецьким дворянином. Лібенсфельд заснував орден тамплієрів і зібрав докупи легенди про боротьбу раси білявих лицарів з навалою нижчих рас людиноподібних мавп. За цією антинауковою теорією, богоподібні арії поступово змішалися з людиноподібними мавпами, втративши свою расову чистоту. Саме Лібенсфельд вперше запропонував расові чистки і повернення до панування арійської раси як спільноти надлюдей. Ще одна свастика на емблемі товариства Туле. Це окультне політичне товариство, засноване в Німеччині в 1918-му для дослідження германської старовини. Саме слово означає «казкове місто», столиці нібито зниклої прадавньої Гіпербореї, прабатьківщини аріїв. Саме ці гіперборейці, як твердили члени товариства Тулі, шляхом астрономічних досліджень винайшли руни, різноманітні містичні ритуали і предмети сили. Про товариство Тулі відомо вкрай мало. Його дослідження, як і приховування їх результатів, організували і фінансували багаті німецькі промисловці, які теж здебільшого сповідували расизм і антисемітизм. Саме з цим містичним товариством пов'язана одна дуже непроста легенда. Вона про те, що на початках Гітлер був дуже поганим оратором. Утім, внаслідок поранення на фронті в Першу світову отримав певний містичний дар, який взялися розвивати члени товариства Тулі. Саме вони ледь не за один вечір за допомогою якихось давніх практик перетворили раніше мовчазного австрійця в талановитого оратора, якого з захопленням слухала вся Німеччина. В 1935-му головний містик Третього рейху Генріх Гіммлер створив інститут Аненербе. Це слово вже прямо перекладається як «спадок пращурів». Про який же спадок йшлося?
Археологічні експедиції Аненербе від кінця 30-х помічали по всьому світі. Німецькі вчені шукали в Тибеті, в Африці, на Близькому Сході, а також в Україні, на Кавказі і навіть в Антарктиді. Метою цих пошуків були різноманітні стародавні споруди невідомого походження і доісторичні артефакти. Існує інформація, що під час Другої світової археологи Аненербе підняли на поверхню якісь об'єкти в українських степах. Все награбоване потягами вивезли в Берлін. За однією з версій, таємничий інститут лише поверхнево цікавився збиранням культурної спадщини та доведенням арійської природи давньої протокультури. З 1939-го Аненербе увійшов до складу СС, і в деяких з 50 його наукових відділів почали проводити антигуманні досліди на живих людях. Есесівці в першу чергу цікавили суперможливості людини, наприклад, виживання в крижаній воді. Тут же досліджувалися аномалії та незрозумілі предмети, які можна було використати як зброю. Повернення до панування германської раси планувалося не лише через знищення інших народів, а й за допомогою суперзброї і здібностей надлюдини, про які так мріяли нові тамплієри та члени товариства Туле. Це острів Хельголанд в Північному морі. Населення острова вивезли на материк ще на початку правління Гітлера, а й мовчазні військові почали розбудовувати тут військово-морську базу і секретні лабораторії. Саме сюди, за неофіційною інформацією, наприкінці війни вивезли найвищі цінності Третього рейху. І саме звідси їх на підводних човнах могли вивезти далі, в Південну Америку. Цікавий факт: після війни цей острів союзники зробили найбільшим складом старих боєприпасів у світі. В 1946-му вони раптом вирішили за один раз підірвати тут 6 тисяч тонн снарядів і бомб. Цей вибух став найбільшим неядерним вибухом в історії людства. Від чого насправді хотіли позбутися переможці Другої світової? Залишається лише здогадуватися. Можливо, щось знають вірні шамани Путіна, але то вже інша історія про російський спадок Аненербе. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон Єдині новини.